в 2025 році – це в нас субота. Сьогодні Православна церква згадує мучеників і сповідників Гурія Самона і священномученика Авіва Диякона. Ще й сьогодні день, коли вшановують Куп'ятицьку ікону Божої Матері. Ну і сама головна подія сьогоднішнього дня – це в нас початок Пилипівського посту або Різдвяного посту, як його ще називають. В народному фольклорі багато чого казали про цей період. Казали, якщо в цей день лежить сніг, то долежиться до повені. Ще казали, в Пилипівку день до обіду. Пилипівка – це саме називали весь піст, так. Яка ніч в Пилипівку, такий день в Петрівку, казали. А ще, ну, тому що довгий, розумієте, да? Бо в нас зимове сонцестояння припадає саме на період Пилипівки. І через це ніч у нас довга і день довгий в Петрівку. Це влітку ж у нас відбувається. Як хочеш лози, то в Пилипівку вози, так казали в українському народі. В цьому відео ви дізнаєтеся, що можна і чого не можна робити 15 листопада, в суботу, з якої в цьому році починається Пилипівський піст. Народні прикмети, давні заборони, обряди, молитви та повір'я підкажуть, як провести перший день посту так, щоб притягнути в дім достаток і спокій, а лихо, щоб обійшло стороною. Я розповім, які справи в суботу дозволено завершувати, а які категорично не варто починати. Що казали старі люди про день до обіду та чому сніг в цей день вважали знаком довгої зими. Дізнайтеся, які хатні звички допомагають очистити простір, як налаштувати мову та думки на стриманість і що підказує остання кватиря місяця щодо прання, снів та догляду за собою. А ще ви почуєте, як в цей період змінювалися вечорниці, коли переходили з пісень на колядки наші предки, дівчата, хлопці, та які дрібні порушення можуть обернутися великою бідою. Що саме притягує удачу в перший день Пилипівки і яких кроків краще уникати. Тож це відео дуже цікаве, додивіться до самого-самого кінця. Поставте обов'язково йому вподобаєчку, лайк поставте. Обов'язково пишіть коментарі, чим більше, тим краще. Можливо, свідчення у вас є, так само залишайте. Якщо в цьому році не війде до збірки, то, можливо, в наступному році так само я додам це до своїх відео. Ми з вами тут досліджуємо і, зрештою, використовуємо ці знання безцінні, які дійшли до нас з глибини віків від наших пращурів, від наших предків. І сьогодні, 15 листопада, в суботу, я дякую Господові Богові за цей чудовий день, за 15 листопада. Я дякую нашим захисникам за захист і дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! Я починаю.
Пилипівський піст, як я вже говорила, крім всього, співпадав ще з найкоротшим сонцестоянням, як слушно мовить прислів'я, в Пилипівку день до обіду. Взагалі календарний рік вміщує в собі 4 пости. Великий піст перед Великоднем, це належить до рухомих перехідних свят. Ще Петрівський піст або Петрівка, він завершується зазвичай перед святом Петра і Павла. Ще в нас є Успенський піст перед святом Успіння Пресвятої Богородиці. Ну а ще четвертий – це Різдвяний піст або Пилипівка. І Пилипівка в нас триває до Різдва Христового. Всі ці 4 пости встановлені християнською церквою. Вони поділялися на більш суворі пости Великий та Успенський, та менш вимогливі Петрівський та Різдвяний. Як відомо, в піст для людини встановлювалися певні обмеження у всьому. В харчуванні вживали страви рослинного походження та рибу вживали, ну коли вживали, коли не вживали. В обрядах заборонялося, наприклад, дівчатам на пости носити сережки, не можна було носити яскраві стрічки. Жінкам не годиться впродовж посту носити сорочки з червоною вишивкою. Ну а також були обмеження в поведінці, це обмеження в близькому родинному житті, ну не можна злягатися чоловіку з жінкою, не дозволяються танці, занадто вже веселі розваги. Піст обмежується колядками. Колядувати, в принципі, можна, і вивчати колядки так само впродовж посту можна, це дозволяється. Так, в принципі, співати не дуже то й годиться. Також, звичайно, в обрядовості недопустимим було справляння весіль. Вечорниці переважно зводилися до робочих. Хоча розмова все ж була присутня, проте музика не заохочувалася на таких вечорницях. На Пилипівку ми маємо два великих свята. Це буде Введення Пресвятої Богородиці і Миколая. Ну, там дуже багато заборон, це додаткові заборони ще до самих таких заборон, що на піст припадають. Ну, ще було декілька маленьких, більш, ну не те, що маленьких, це менші свята вважаються. Маленькі праздники, наприклад, свято Свиридона. В цей день просто не пряли і саме ходили в гості та лущили соняшник. У Пилипівку дотримувалися посту переважно старші люди. Молодіжні вечорниці налаштовувалися на робочий лад, а різножанрові пісні замінювалися колядками, яких до Різдва намагалися вивчити якомога більше, бо хто найбільше їх знатиме, того обирали найстаршим серед ватаги колядників. Різдвяний піст або Пилипівка – це не лише обмеження в їжі, а передусім шлях внутрішнього очищення. Його головна ідея – поєднати фізичне утримання з духовним зростанням. Завершується піст величним святом Різдва Христового, тому і має таку назву.
Для багатьох важливішим за їжу є відмова від лайки, шкідливих звичок, різних ігор нехороших, ну а також оковитої. Це період, коли очищення стосується не тільки тіла, а й розуму, мови та думок. Щодо обмежень в споживанні їжі, то традиційно в період Різдвяного посту утримуються від м'яса, молока, сиру, яєць та вершкового масла. У вівторок, четвер, суботу та неділю, а також на свято Введення в храм Пресвятої Богородиці, що буде в нас 21 листопада, дозволяється споживання риби. Після дня вшанування пам'яті святителя Миколая, що буде 6 грудня, і до передсвята Різдва Христового 20 грудня, риба дозволятиметься тільки в суботу та неділю. Однак для тих, що не дуже добре себе почувають людей, для вагітних жінок, для матерів-годувальниць і тих, хто має важку працю, піст може бути пом'якшеним. В цей період не дозволяється вінчання, а от хрещення та інші церковні служби проводяться без обмежень. В народі вірили, що прибирати впродовж Пилипівки годиться лише зранку, вечірня робота без вогню чи свічки може прикликати злі сили та духів злих всяких, і дідька може накликати. Сварки вважались поганою прикметою на цілий рік, а риболовля і полювання на Пилипівку марною справою. Якщо втратите щось саме в цей Пилипівський піст, це до великого лиха. А от якщо знайдете щось, то це до доброї звістки. Період посту також був прикметним як для початку будівництва, бо в піст не закладали хати на Львівщині, до прикладу, так і для поселення в нове житло. В піст до хати не заходили, не вселялися. І це зафіксовано на Івано-Франківщині. Майте це на увазі, що аж до 24 грудня не слід купувати житло і не слід туди переїжджати. На 15 листопада були свої прикмети погоди. Хороша погода утримується, якщо небо має чистий, яскраво-блакитний колір. Якщо навколо місяця утворюється червоне коло, треба чекати мокрого снігу з вітром. Якщо листя з дерев вештов опаде, буде сувора зима. Калина вже достигла, а листя на ній ще зелене, значить тепла осінь. Буває навпаки, листя опаде, а плоди аж до морозів тверді. В дуба й осики найпізніший падолист. Рано опало листя на липах, буде зима люта. А ранній сніг – то на ранню весну. Ну, раннього снігу в нас в цьому році не було. Можемо вже це констатувати, хоча листопад, я не знаю, чи це вважається, що середина листопада – це ранній сніг. Напевно, що ні, це вже не ранній сніг.
Ще сьогодні вшановується Куп'ятицька ікона Божої Матері. 15 листопада 1182 року біля села Куп'ятичі на річці Ясельда, тепер це Брестська область Білорусі, пастушка Ганна побачила в лісі сяйво. Там вона знайшла хрест із образом Богородиці, що самочинно повертався на місце явлення. Селяни побудували на цьому місці церкву, і з того часу ікона прославилася чудесами. У 1240 році татари спалили цю церкву, але хрест чудом залишився неушкодженим. В кінці 15 століття його знову знайшов мандрівник Іоакім. Образ урочисто перенесли до храму, а Іоакім став при ньому паламарем. В 1629 році було засновано Куп'ятицький монастир, а саму ікону згодом перенесли до Софійського собору в Києві. У ХХ столітті її слід зник. Нині точний список XVII століття зберігається в церкві села Куп'ятичі. Куп'ятицька ікона Божої Матері – це мідний хрест з рельєфним зображенням Богородиці з немовлям і розп'яттям. Вона стала символом захисту, зцілення і небесної підтримки для білорусів та українців. До Куп'ятицької ікони Божої Матері моляться про зцілення тілесне і душевне, про захист оселі та родини, про підтримку в дорозі, а також просять в неї силу у випробуваннях. За народним місячним календарем в нас триває остання чверть. Це дуже добра пора, щоб завершувати справи. Особливо, коли сьогодні, 15 листопада, в нас субота, в суботу годиться завершувати розпочаті справи. Також на цій квартирі дуже добре щось відбілювати, прати білизну, наприклад. Якщо у вас якісь є застарілі плями, які довго не виводяться, або ви вже намагалися і те, і те робила, все воно ніяк не відпирається, воно відіпреться, якщо зробити це на четвертій квартирі. Але обирайте уважно день тижня, в суботу якраз годиться такі справи робити. Сни на цій фазі не вважаються віщими, тож не переймайтесь, якщо щось насниться вам негоже. Стрижка на четвертій квартирі забороняється, а от поголитися чоловікам сьогодні можна. Був звичай нашого народу, що суботи перед заходом сонця голитися парубкам та чоловікам, а дівчатам слід розчесати волосся. Кожна господиня в суботу обов'язково вимивала начисто стіл і всі лавки в домі, змащувала земляну підлогу і піч, нагрівала воду або луг, щоб помити чоловікові та дітям голови, готувала для всієї родини чисту білизну. Наші предки одягали чисту білизну в суботу на ніч. Вони вірили, що недотримання чистоти напередодні святого дня, такого як неділя або постних днів, призведе до народження дітей з різними фізичними вадами, хворобливих, потворних або просто слабких.
З поваги до недільного дня, яке буде завтра, багато батьків не дозволяли своїм дорослим дітям, і хлопцям, і дівчатам ходити по суботах на вечорниці. Наприкінці тижня, як я вже сказала, годиться змити голову та облити тіло, бо в суботу і ведмідь умивається. Треба причепурити в хаті, помазати долівку та припічок. Треба зодягти чисту білизну і малих дітей до року в білу сорочечку одягти обов'язково треба, щоб лучче росли. Ввечері, коли в церкві задзвонять дзвони, можна вчити ходити немовлят. На Київщині вірили, що відьми, якщо хто залишав суботу на мотовилі пряжу незмотаною, викрадали ці незмотані нитки і стягали ними зірки з неба опівночі. В суботу селяни Слободи Новоастрахань Старобільського повіту лікували дітей від переляку. Робили це одразу після вечірньої служби. Ви так само можете скористатися цим замовлянням, яке я вам зараз надам, шановні глядачі. В мене всі замовляння автентичні, дуже стародавні. Вони всі або з книжок старих, або з етнографічних джерел. Я його зараз прочитаю вголос, щоб ви почули слова, і текст я залишу в першому закріпленому коментарі. Але слід пам'ятати, що замовляння читаються тричі, або тричі по тричі, тобто 9 разів. І дуже-дуже швидко, і так напівпошепки, ледь чутно. Слухайте уважно. Першим разом Божим указом Господу Богу помолюся, Пречистої Божої Матері поклонюся. Переляче, переляче, чи ти ранішний, чи деннішний, чи вечірній, чи ночний, чи подуманий, чи погаданий, чи насланий, чи вогняний, чи дідський, чи материнський, чи батьковський, чи жоноцький, чи парубоцький, чи дівоцький. Іди собі, переляче, на темні ліса, на густиї бора, туди, де пахар з плугом не ходить, туди Господь не заходить, бо там хліб не родить. Маком розсипся, горошком розкотися, од Івана отчепися. Тако є, тако було, тако буде. Амінь. Звісно, ім'я ви замінюєте на ім'я тої дитини, задля якої ви читаєте це замовляння. Дійсно, у нас переляк, на жаль, в нашому сьогоденні з вами. Це актуальна проблема може бути, тому користуйтеся мудрістю наших предків. Що ще не можна робити сьогодні, зараз розповім. Кравці не крають в суботу, бо як в суботу покраєш, то до вечора маєш пошити, а як не пошиєш, то гріх. Українці Куп'янського повіту вірили, що в цей день не можна починати якусь роботу, бо надалі будеш робити те, що почав, тільки по суботах. Вони вважали, що в суботу не треба починати нову справу, бо й світ, творіння в суботу закінчився.
На четвертій квартирі місяця суворо заборонено починати нові великі справи, бо приречені вони будуть на неуспіх, на провал. Після заходу сонця виходити на двір не слід. Ніч має своє право. Як ідеться увечір не поперед Христа, то сі не істріт, то сі не займає кресани, бо Ісус Христос тогди спочиває, то с його не будзій. Вечором також не здоровкаються, як вдень, словами «Слава Ісусу Христу», а кажуть «Добрий вечір». Роблять це задля вище наведеної причини. Вночі, як дуже темно, не годиться бігти, бо буде лускло. Свистати й співати не можна, бо може когось після себе прикликати. Уночі дів лишочих аж доколи не заручені, не пускали. Паче чиститься сила, ушле відьма дівці, все має міць ходити лісом мені. Тоді чоловік не може їм дати поради. А з сього рінелу пексі ходить, то вся погань можеться ховатися геть, і не годен може чоловік чоловікові. Коротше кажучи, дівчат незаміжніх і незасватаних не можна випускати взагалі на двір, коли сонце сідає. В жодному разі і в жодний день, особливо на Пилипівку, тому що впродовж цього посту розгул нечистих сил дуже-дуже такий великий, активний. І наші люди дуже побоювалися цього стану, цього періоду, тому що дійсно зараз скорочується день, ще більше він скорочується, і буде скорочуватися аж до зимового сонцестояння, потім тільки почне розвиднюватися, коли буде Різдво Христове, але до того періоду це саме небезпечний період, напевно, що в році вважається в нашого українського народу. З приводу посту, то ми, в принципі, все вже з вами проговорили. Сьогодні не можна їсти скоромну їжу, не можна вживати м'ясо, молоко, яйця, тваринний жир в будь-якому вигляді вживати не слід, і будь-які продукти, які пов'язані так само з молочком, з яйцями, якщо там є вони в складі цього продукту, то так само цей продукт ми відкладаємо і не їмо, не вживаємо. Звісно, піст у нас тримають тільки ті люди, які можуть собі це дозволити за станом свого організму. Дуже уважно придивіться до свого стану організму, якщо навіть ви там не задіяні на якихось важких роботах, ви не вагітні, можливо, зараз, можливо, ви зараз не годуєте грудьми, і вам здається, що нібито все нормально, ви не літня людина, ви не мала дитина, і нібито можете, але все ж таки прислухайтеся до себе, зробіть точну діагностику, що у вас відбувається з вашим організмом, тоді тільки приймайте це рішення, чи вам слід постувати, чи не слід. Якщо ви щось знаєте вже таке про себе, що може вам не годиться постувати, але сумніваєтеся, чи треба вам саме поступати так, як слід, то зверніться до вашого духівника, і він вас проконсультує, він вас поблагословить, або на сам піст поблагословить, або на його послаблення. Це вже ви будете вирішувати з вашим священником, до кого ви ходите там в церкву на сповідь. Просто можете до церкви, до будь-якої зайти і поговорити. Вам підкажуть, що вам треба робити і що вам не треба робити. Сьогодні в нас субота, рибу ми можемо сьогодні їсти. От так прекрасно у нас, в принципі, починається Пилипівський піст. Дуже непогано, не так вже складно в нього буде входити. Саме завдяки тому, що він починається саме в суботу. 15 листопада іменини святкують Григорій, Дмитро, Микита, Микола, Петро та, звісно, Пилип. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм перше це саме міцного здоров'я, тепла від рідних сердець і радості, що наповнює кожен день. Хай життя буде щедрим на добро, гарні зустрічі і щасливі події. Нехай в домі панують мир та злагода, а небесні покровителі завжди бережуть від всякого лиха, благословляючи на щасливу долю, на любов та на здійснення мрій. Ось такий сьогодні дуже цікавий день. Ми вступаємо з вами в дуже цікавий період про нечисті сили. Ну, я <laughs> як змогла, я прочитала вам. Ну, насправді я багато буду розповідати оцими тижнями, поки буде піст, тому що дійсно нечисті сили, вони не залишали нас, наших предків в спокої, звісно, відповідно, що і нас, напевно, не дуже то захочуть залишати в спокої, тому що це їх час зараз, це їх розгул, це їх час саме по ночах. І в нас заодно якраз комендантська година, тому, в принципі, можемо скористатися порадами наших предків і поменше оце шастати, коли стемніє. Тільки з роботи і швиденько додому, в тепло, щоб було все добре, щоб тепло у вас було вдома, щоб водичка була, щоб електрика була, і щоб все в нас було хорошо з вами, добре, і щоб всі були благополучні. Ми з вами, українці. І сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за те, що так уважно послухали, подивилися це відео. Завтра зустрінемося обов'язково. Повертайтеся на цей канал, щоб в деталях дізнатися, яке сьогодні свято, що не можна робити за перехідними звичаями і календарем неперехідним, ну а також, звісно, за перехідним календарем і перехідними народними нашими українськими звичаями. Подивимось, що у нас буде завтра. Дуже цікаво, мені вже цікаво. Ну, я вже знаю, я вже записала, в принципі, <laughs> для вас це відео на завтра. Воно заплановане і вийде завтра. Дочекайтеся. Дякую вам ще раз. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі вже завтра. До побачення.